Хто там?
Вітання. Як ваші справи?
Знову бандероль сусідам? Ви з Амазону?
Ні, ми з Трансильванії. Хочемо поговорити з вами про Дракулу.
Звідки? Ви сказали Дракула?
Так. Маєте хвилинку? Я старійшина Тео, а це сестра Кетті. Ви не цікавитеся вічним життям?
Ви вампіри?
Ця назва насправді принизлива. На дворі двадцять перше століття. Тож зараз ми полуночні істоти характерно виражених апетитів.
П- Перепрошую, отже, характерні істоти.
Полуночні істоти характерно виражених апетитів.
Вира... По полуночні.
Можна скорочено піх, пане.
Маємо буклети. Тут докладніше про непорозуміння. Прошу.
Не знав, що є вампіри-місіонери. Ой, перепрошую, тобто. Піхва.
А як ще поповнювати ряди?
А хіба не через укуси?
Про полуночних істот характерно виражених апетитів шириться безліч стереотипів.
Тому ми розповідаємо людям про наші звичаї і як Дракула може увійти в їх життя. Бажаєте дізнатися більше про переваги вічного життя?
Так, звісно.
Можна зайти?